Лікар. Що б я без вас робив в натурі? Ви, ну, просто один із самих оперативних лікарів, котрі були на моєму шляху такому тяжкому. Дай Боже. Дякую вам велике. Та нема грошей, у мене нуль на карманах, роботяга. На жаль, нема 500 в мене. У тебе є матрас 500? Дай 500. О, дякую. Давайте. Все, чина. Дякую велике вам. Гарного вечора. Все, чинанин, типу. От заради таких людей. Дякую. Дякую велике, реально. От бачите, завдяки таким людям ми можемо довести угонку. І виконати квести. Блять, тут чел нахуй!